Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Спеціальне звернення Притули з Торонто до ухилянтів за кордоном. Перед цим Притула радив усім, хто хоче, як він, подорожувати по світу, переплисти Тису. Дочекався. Спеціальна відповідь Притули від людини, яку влада зарахувала до ухилянтів. Спочатку слова Притули.
Задонатьте, тому що треба зараз туди багато чого буде закинути. І дуже велике прохання до США, до Канади, до європейських країн, всюди, де є наші і ваші друзі. PayPal так само залишаю, будь ласочка, закидуйте, тому що всередині країни дуже важко акумулювати такі великі суми водночас. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу. Все, насипаємо.
Вітаю, українці. Дивлюся, то вчора чмошник Притула каже, та щось гроші, бляха, не збираються в Україні ніяк, щось не донатять, бо я там маю новий проект якийсь, не знаю, чи в космос щось запустити, чи з космосу. Так що <clears throat> звертається до українців у всьому світі, щоб бабки кидали. Цікава ситуація. Як, блядь, піти паспорт получити тому українцеві, то ні, то, то не українець, то ухилянт. А як бабло давати, бо, блін, треба бабки, ну то українці давайте. Е- ви там якось в себе в головах розберіться, оці всі мародьори, які заробляють на Україні. Я маю е, на увазі отаких, як <clears throat> той самий Притула, та вся власть срана. От, і ті всі сидять, що нищать Україну. Бо щось незрозуміло, то то за кордоном українці чи не українці для вас. Я знаю одне, що ви для українців, то є гірше, блядь, не знаю навіть як сказати, і з чим порівняти. Шануємося, українці.
А ось йому відповідь від будівельника українця, який десять років допомагав Польщі, спочатку АТО, а потім і повномасштабка, але терпіння людини підійшло до краю. В той же час В'ятрович зазначає наступне: заборона консульського обслуговування українців і видачі паспортів за кордоном є відверто протиправним і винятково шкідницьким кроком, оскільки багато хто сприйняв цю новину швидше на емоціях, не усвідомивши її змісту і реальних наслідків, пояснюю по пунктах, чому нічого, крім шкоди, це рішення не принесе. Перше уявлення, що ледь не всі українці за кордоном ухилянти, які перепливли Тису чи виїхали за хабар, нісенітниця. Насправді більшість українців громадян перебуває за кордоном абсолютно законно. Це і ті, хто багато років живе і працює за кордоном, чи навіть там народився, і ті, хто виїхав з дитиною з України до чи після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А тепер досяг вісімнадцятиліття і студенти, багато інших категорій наших громадян. Вони мають викид на проживання або тимчасовий захист, як правило, мають за кордоном дружину, дітей або батьків і не порушували ні українських законів, ні законів країн перебування. Друге, так само хибним є уявлення, що Україна їм усім байдужа, раз вони не захищають її зі зброєю в руках, адже подібну претензію можна пред'явити і будь-яким цивільним в Україні. Хтось пішов добровольцем в армію, а хтось ні, когось мобілізували. Український народ не ділиться виключно на героїв, добровольців і негідників ухилянтів. Більшість українців є звичайними людьми, які люблять свою країну і працюють для її блага. Відповідно до своїх уявлень і можливостей, Україна не мала б такої потужної політичної, фінансової, військової підтримки західних держав, якби не активність закордонних українців. Але останнім часом в Україні за активного сприяння влади нагнітається класова ненависть до українців, які перебувають за кордоном. Так само, як ця класова ненависть нагнітається до депутатів, чиновників, бариг. Влада навмисно створює лінії розколу, послаблюючи національну єдність, про яку вона так любить говорити. Третє, відповідно до статті тридцять шостої закону про військовий обов'язок і військову службу, облікових військових громадян України, які проживають за кордоном, не ведеться і ніколи не вівся. Тому багато українців за кордоном не мають військово-облікових документів, але ні їхньої вини, ні порушення закону в цьому немає. Позбавлення їх консульських прав, послуг є абсурдним і протиправним. Четверте, однина із наріжних каменів нашої демократії є слова з дев'ятнадцятої статті Конституції. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Коли заступник міністра закордонних справ Сибіга, щойно переведений ем зе ес екс-заступник Єрмака, своїм листом зупиняє надання громадянам гарантованого права на отримання українських документів чи консульських послуг. Це відверта сваволя, яка порушує Конституцію, закони. Зрозуміло, що і лист Сибіги, і намагання міністра Кулеби його виправдовувати – це не самодіяльність ем зе ес, а забаганка особисто Зеленського. Це стиль управління не сплутаєш ні з чим. П'ята. Кулеба виправдовує цю сваволю посилання на нещодавні зміни до закону про мобілізацію, але ці зміни набирають чинності лише вісімнадцятого травня. До того часу ем зе ес зобов'язаний діяти за основні чинного законодавства на сьогодні. Після вісімнадцятого травня справді запроваджується військовий облік українців за кордоном, але реально він запрацює ще пізніше, оскільки уряд має ще визначити, як українці за кордоном можуть отримувати і оновлювати військово-облікові документи. Шосте. Жоден закон, у тому числі новий закон про мобілізацію, не забороняє громадянам отримувати паспорти за кордоном. Тож урядова постанова від двадцять третього квітня, яка не дозволяє видавати чоловікам паспорти за кордоном, незважаючи на те, чи стоїть людина на військовому обліку, тим більше є протиправною і шкідницькою. Сьоме. Взагалі складно зрозуміти, яка мета військового обліку українців за кордоном і відмови у видачі паспортів чи наданні консульських послуг громадянам без чинних військово-облікових документів. Чого влада хоче досягти?
Мобілізувати закордонних українців, але ж це очевидно, що служити підуть лише ті з них, хто сам цього захоче. Розіслати їм повістки до українських Т Ц К і оголосити порушниками закону за неявки, щоб що? Під час розгляду мобілізаційного законопроєкту оборонний комітет спочатку врахував був мою поправку, вилучивши норму про обмеження консульських послуг. Так само комітет підтримав мою поправку про відстрочку для українських студентів університетів держав Є С, С Ш А та Канади. Бо коли кажуть, що обмеження для українців за кордоном – це про справедливість, то яка ж справедливість, яка логіка у тому, щоб давати відстрочку студентам найвіддаленіших українських вишів, але не давати їх тим, хто вчиться в найкращих університетах Європи. Втім, за кілька днів після виступу на комітеті голови фракції «Слуга народу» Арахамії обидві поправки були виконуті з тексту закону. Восьме, очевидно, влада прагне змусити українців чим швидше повернутися до України, однак результат буде прямо протилежним. Абсолютна більшість із них не кине роботу, навчання, дружин, дітей чи батьків, щоб поїхати в подорож в один кінець в Україну прямо зараз. Ми можемо ставитися до цього як завгодно, але слід розуміти, що саме так і буде. Якщо власна держава не надаватиме громадянам ні паспортів, ні консульських послуг, дискримінуватиме студентів європейських університетів за сам факт навчання за кордоном, сприятиме відігруванню хейту після проти цих людей в Україні, це зменшить число бажаючих повернутися в Україну і після війни. Дев'яте. От і чудово, хай там і лишаються. Коли зустрічаю таку реакцію, розумію, що люди, які перебувають в епіцентрі демографічної катастрофи, не зовсім усвідомлюють її масштаби і важливість боротьби за повернення кожної людини. Очевидно, що повернути людей можна лише через заохочення, не через хейт, погрози й обмеження в правах. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні народилося лише сто вісімдесят тисяч дітей, а померло майже шістсот тисяч людей. Додайте до цього триваючий виїзд людей, перш за все жінок і дітей з країни. Ви зрозумієте, що йдеться про стрімке вимирання України, і от замість того, щоб заохочувати максимальні зв'язки закордонних українців з батьківщиною, боротися за повернення після війни людей з європейською освітою і знанням іноземних мов, Україна відштовхує їх в обійми інших держав, які для вирішення власних демографічних проблем з радістю дадуть українцям не лише роботу і освіту, але й громадянство. Десята відмова держави видавати паспорти чи надавати консульські послуги власним громадянам є зневагою до демократії і прав людини. Такого не робить жодна цивілізована держава. Та що там цивілізована, навіть Росія такого не робить. Єдиний, хто зробив щось подібне – Лукашенківська Білорусь. Таке мавпування тоталітарних практик помножене на деморалізацію наших співгромадян, які є головним рушієм акції на підтримку України, прямий шлях до погіршення ставлення до нашої держави на Заході, а відтак і зменшення рівня підтримки, від якого критично залежить наше виживання. То хто ж від цього виграє? Лише Росія. Лише нашому ворогу на руку розкол між українцями за будь-якими лініями і обмеженнями в правах частини українських громадян і зниження рівня міжнародної підтримки України і демографічна катастрофа, яка чудово вписується у їхні плани знищити українців як і націю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.